Доброго дня! З вами знову я, знову я, Галя, і канал "Вийти заміж за Італійця". Сьогодні, дівчатка, хочу показати вам, е, щоб я не забула зразу, буду за це говорити. Бачу, що багатьом подобається моя помада, колір. І цю помаду мені подарувала моя дочка. Вона мені заказувала через інтернет. <clears throat> Називається Revlon. Не знаю, чи вам видно, Revlon. І номер чотириста двадцять чотири. Кому може пригодиться. І ще одна така у мене. Holiday, Holiday. Такий, ну, бачите, колір, який. Мені подобаються такі нейтральні кольори, тілесного майже натурального кольору губи, що виходять. А це Holiday і номер нуль три. нуль три. Так що, може, комусь пригодиться. Хто захоче таку помаду, десь на сайтах можна заказати такі помади. Думаю, що на будь-яких сайтах, де продається косметика, вони є. Так що, дівчатка, кому подобається, заказуйте. Дівчата, сьогодні поговоримо про те, чому мене навчили італійські жінки, скажімо так. Тому що були деякі коменти, що нам ще треба повчитися від, від італійських жінок всьому, що вони такі, вони такі розумні, такі гарні, такі то і сьо. Ну, я хочу, от, щоб мені, хто в Італії, дівчата, написали, чому вони навчилися від італійських жінок. Я вам розкажу своє, чого я навчилася і чого не навчилась. От. А ви мені пишіть, хто там в Італії. От, і, і ще хотіла одне сказати. Там теж якась жіночка написала мені, з Іта... вона в Італії, я так поняла, і мені пише, для чого ви це все розказуєте, показуєте, ми і так це знаємо. Бо вона живе в Італії, я розказую про Італію, вона, вона це все знає, то я не должна розказувати. Ну я ж не розказую для неї іменно, для тих, хто в Італії живе. Якщо хто в Італії живе і не хоче слухати, я не, не заставляю нікого. Я розказую українцям, які живуть або за границею, в других країнах, або в Україні. Вони ж цього не знають. Навіть про ті ж самі детерсиви показала. І це, і для чого ви це все показуєте? Ми ж, ми це все знаємо і так. Ну, <laughs> ви то знаєте, другі, може, і не знають. То для чого це, ну, вроді це лічно для вас це відео я робила, щоб ви подивились тільки чи що. Ну, таке ось. І так, будемо продовжувати.
Про, про те, чого мене навчили італійські жінки, будемо по пунктах. От, допустим, я приїхала е, з України, е, в мене було своє життя, я все в житті, скажімо, робила сама. У мене чоловік нічим вдома не займався, не цей. А потім він хворів, от, і мені треба було виживати так вдома. А школа виживання у наших багато, багатьох жінок. Тому що дитина на твоїх плечах далеко від, від рідних, від дому. Тому що я переїхала в Черкаську область, там в мене нікого не було, тільки чоловік був, його родина, яка теж зі мною не сильно дружили ми і цей, вони нічого не допомагали, і, не... і він так само, покійний чоловік, він не сильно, він постійно десь на заробітках, то, то в п'янках, то ще десь. Ну, ці п'янки вже почалися потім, якби зразу я бачила там, що, що він, він був нормальний спочатку, потім, коли ми приїхали в його місто, то він почав, там друзів багато, ну, як у всіх наших чоловіків. І от були друзі головніші, ніж сім'я і все остальне. Так що, а я була там не в себе вдома, я була в чужому місці, нікого не знала, нічого не знала. Ну, потім у мене було так само багато подруг і все, але ж спочатку було важко. О, так само я приїхала в Італію, не знаючи ні мови, нічого. Ну, що в мене тут родичі були, так, була тітка, була її дочка перші, перші два роки, то я ще могла, могла, як кажуть, трошечки навчитися. Вони мені розказали, що і як, до чого і все. А що вчиться у італійських жінок? У італійських жінок можна навчитися того, там, ну, вдіваються, може вони так, незважаючи на якийсь там осуд чи ще щось, хто як хоче, так і вдівається. Є такі, що вдіваються, що все видно тут дуже сексуально, а є такі, що вдіваються дуже по-простому і ніхто їм нічого не цей. От, вони, і не всі вони уход за собою роблять, я б не сказала, я працювала раніше в багатьох сім'ях, зараз в одній сім'ї працюю, а раніше ходила до багатьох людей по всьому Неаполю, і по Цолі, і везде. І я не бачила так сильно, щоб вони там сильно так усі ухажують за собою. Особливо оці молодші вже, вони більш лінивіші, вони навіть, не знаю, їхні батьки, мами, то більше за собою ухажували, чим оці молодші вже. Ну так, вони ходять і до парикмахера, і, і до цього естетистки там, на масажі, туди-сюди, так дивляться за собою. Але щоб так сказати, що аж прям Ну, в кого є гроші, той, мабуть, і ходить. Ну, от, і вдіваються так само. Ну, попросту, мені, мені, наприклад, подобається, наприклад, як вони вдіваються. Так, це мені подобається, що просто, бо я не люблю всякі шикардоси, там, всякі там, хто зна що, із езаджерато, як кажуть, ну, сильно таке щось, щоб в очі кидалось. Я не люблю, я люблю простеньке щось. Ну, я завжди така була, я і там в Україні ніколи не випендрювалась, ніколи не виділялася, от, і, і тут так само. От, і не йду купляти так само якісь там марочні там сумки, якісь марок якихось фірм, якихось одеж там цей. Хоча й багато Італії так, так само, вони дітям своїм, так, як діти в них капризні, то вони дітям дозволяють там і купляють всякі там <clears throat> і за двісті, і за триста, і за п'ятсот євро, там, що вони хочуть. От, і дітей відправляють в отпуска по десять разів на рік. Вже такі, які більше діти, там, хто має вісімнадцять років, вони їм все. От, аби тільки їх позбутися з дому, щоб, або діти і вимагають від цього в них. А щоб вони самі там, це такі, у кого гроші є, дійсно, там багато і все. Хто там команду якоїсь фірми, і це він собі може дозволити, чи вона там десь десять разів на рік поїхати, і це і оставила руководство, як кажуть, керівництво там на когось, і все остальне там відпочивають. А, а багато безробітних ось у нас тут в Неаполі і в пригородах, це в наших містечках, дуже багато людей, які сидять зранку до вечора ось під домом, у нас там кафешка є. Чоловіки, жінки, вони ніде не роблять, нічого не знають, за що вони живуть, мабуть, якесь получають пособі, чи що. От. І живуть. І йдуть, роблять покупки цілі ці карелі, ті, ну, візочок той від покупок повні роблять зразу на двісті-триста євро на, набехають туди. От. І що іще? Ну, я б не сказала, що я так багато навчилася від італійських жінок. Курять вони багато, більше як чоловіки, я вже колись казала, що вони більше курять, ніж їхні чоловіки. Ну що, уборку вони вміють? Вони не вміють робити уборку самі, вони знають, що хтось прийде зробить. Вони показують там, да, може дехто і вміє, ті старші більш такі, а молодіж вони вже нічого не вміють і не, не збираються його робити. От, а наші дівчата, Так, вони привикли до роботи. Я не кажу, що це так дуже добре, що наші привикли тільки працювати, і там деякі взагалі ніколи не віддихали. Я як була в Україні, я ніколи не їздила ні на які відпустки, нічого, тому що мені треба було за троїх працювати. Мені треба було сама, сама себе тягнути, і себе, і дитину, і квартиру, і все на світі, на трьох роботах працювати. То я й не привикла до такої розкоші, до нічого. Може, в нас в Україні там і були такі, що могли собі дозволити там і на море, і туди, і сюди, до парикмахера кожен тиждень ходить, не знаю. От. Е, ну, а їхні жінки, ну що вони краще за нас уміють? От скажіть, дівчата, хто тут в Італії? Я ж кажу, хто, хто знає щось, е, е, похвали, похваліться своїми цими, своїм опитом, що вас навчили італійські жінки. От. В них більше, я б сказала, навіть тими ж самими дітьми більше чоловіки займаються, чим вони. От. І чоловік і працює, і чоловік в школу, і з школи має забрати дитину, і ще повести на якийсь там кружок, чи на плавання, чи на ще щось, тому що вона на нього то все звалить. От. Є й нормальні, вони дуже добрі, да, італійці вообще, вони допомагають дуже, вони тобі не відкажуть там майже ніколи. От. Але якщо ти щось проти них там не так, не так зробиш, не так скажеш, то вони тобі будуть ще й мстити, і такі вони цей. А за чоловіків своїх вони так само не впустять. Якщо чоловік багатий, то вони його не впустять. А якщо такі е, бідні чоловіки, що не мають нічого, що тільки живуть на зарплату, то в них ще і їх не хотять. От, е, оставляють нам таких, українцям, молдаванкам і другим національностям. А наші жінки, хто мені там писав, що е, наші жінки тільки кидаються на тих старих дідів і все остальне. Ну, може, хтось і кидається на дідів. Ну, всякі бувають випадки, але треба зрозуміти і наших жінок. Я не осуждаю нікого, мені деякі речі також не подобаються. У мене, наприклад, не старий дід, він такого самого року, як я, і не був женатий, дітей в нього немає. Ну, то не означає, що всі можуть так знайти собі. От. Ну, він не багатий, у мене чоловік. От, він на зарплату, то ми живемо на зарплату, і нам хватає на, на проживання. Я не кажу, що е, там я прям усім довольна, що скільки там хотілося би, звісно, щось трошечки десь там, щоб були якісь більші можливості. Але нам на проживання хватає, мені хватає, я свою зарплату майже трачу на, туди, в Україну, щоб там і мамі треба постійно допомагати, і, і другим родичам тепер ще і ці гуманітарні, ці всякі, теж ж, ну, якби, Шпіца по-італійськи. От. І все. А ну я, я не знаю ще, що сказати, чого я могла навчитися від італійок. Більш свободніше бути. Ну, якщо людина хоче, от, допустим, є в нас тут багато жінок, які живуть тут багато років. Мене також це трошечки, ну, не подобається мені, допустим, що вони, навіть якщо сюди приїхали, побачили трошки вже більш вільніше таке життя і все, не можуть розслабитись все рівно. Вони гребуть, гребуть, гребуть ту роботу, пашуть, тільки пашуть, аби тільки дітям було хорошо. Я розумію, дітям, щоб було хорошо там в Україні, ну зараз, коли війна, а до війни ще все віддавати так само і себе отак угробити. Оце, ну, що вони не, не, ні на море не поїдуть, поїдуть раз в рік на, в Україну туди і все. А тут вони ведуть життя, деякі жінки, тільки працювати, тільки працювати, ніколи ні на піцу не вийдуть, пожаліють грошей для себе, там, чи купити щось, купляють деякі тільки самі дешеві за два-три євро, за п'ять там речі. Я ж не кажу, що я не купляю, я теж купляла і дешеві, і все речі, і зараз купляю, як є дешеві речі, і гарні, і хороші. Але щоб зовсім собі не уділяти часу і не цей, тільки бігати на роботу зранку до вечора, приходити вже ніякими, падати без сил, теж нехорошо, дівчата. Тому що життя, ви бачите, яке сьогодні, ти нормально, завтра прийде якась війна, якась біда, якесь наводнення, якесь щось, і ти не пожив на цьому світі, нічого не бачив ніде. Я не кажу, я не знаю, якби моє життя склалося, якби не чоловік у мене, це італянець, що у нас є трошки більше можливості, допустимо, десь там поїздить. Ми далеко не їздимо, я ж не кажу, що ми там катаємося хто зна де. Але хоча б по Італії, трохи ту ж саму Венецію ми, ми їздили, подивились, десь е, той самий Рим, туди-сюди, отак. І виділити одну зарплату на рік собі виділити, щоб поїхати десь в отпуск. Дівчатка наші теж могли б, допустим, не жаліти для себе, тому що працювати так важко. От італійки не працюють так важко, як ми. Вони знають собі ціну, так, це правда. От, ну, але чому в них іще навчитися? Ми все, українки, все самі вміємо. Е, ні, ні, нічого в нас, е, допустим, нема гірше, як у них. Не зовнішність, не фігури, нічого. Що нам їм завидувати чи там учитись сильно в них? Я б не сказала, що нам сильно треба щось у них учитись. От я більш нічого не можу сказати, що я в них навчилася.
Я все сама <laughs> знаю, що мені робити і як мені робити. От. Колись попробувала родичів тут, братів наших родичок, показати їм мої поділки, там, як я роблю. Вони мене самі просили. От. Вони не можуть, от не стоять у людей руки, хоч ти їм сто раз показуєш, вони того не зроблять. Вони не хочуть просто, в них нема сили волі до чогось там робити. В них мало хто займається такими ділами. От в нас всі жінки щось стараються, щось вишукують, щось хочуть робити і роблять, і цей. А в них ні, в них не так трошки. Вони тільки собою займаються, щоб своєю зовнішністю, своїм побутом, щоб їм все зручно було, отак, я б сказала. Оце таке сьогодні відео. Так що, дівчата, пишіть мені, хто там що знає про більше, більше ніж я, який у вас був досвід з італійськими жінками, чому ви вчилися в них. Ось так. Пишіть мені. І клікайте, ставте лайки. Ось бачите, у нас недавно все покрили цей дом чимось білим, не знаю, він був, бо у них ото дома покривають ото рубіроїдом і потім смолою зверху. А це видно, щоб, щоб ото не розставала та смола чи що. Я не знаю, я перший раз бачу таке, що воно таке біле. Коротше, чимось покрили білим від сонця. Ось так. Ось так у нас тут на вулиці вечором. От люди напроти вікна. Тут деколи сваряться дуже часто. Там у нас місяць над самим майже Везувієм повний. Ну так, більш-менш спокійно у нас тут. Ось таке містечко. І туди. Ну, ще з другої сторони є. Ось так. Ось там під цим, бачите, зранку до вечора сидять наполітанці. Ось. Сьогодні мало їх, а деколи і діти там, і чоловіки, і жінки, і старі, і молоді. Сьогодні щось нікого нема. Пару чоловік. І Падре Піо, оце святий, отой стоїть у них тут часто. Йому цей, як пам'ятник, обгорожений так світлом. А капличка тут напроти, але вона не накрита зверху, так як у нас понакривані, вони, у неї немає даху. Все під цим, все тут.
А ось це з другого боку вже, з другого балкона мого. Такий у нас вечірній вид.